Доброго ранку всім, хто прокидається з програмою «На часі ранок». З вами рубрика «Ранковий бар». І сьогодні ми разом з вами продовжуємо говорити про чудову категорію напоїв під назвою збітінь. Я нагадую, що збітні бувають різними, бувають гарячими, холодними, хмільними. Сьогодні ми будемо з вами готувати гарячий безалкогольний збітінь з ягід обліпіхи. Значить, для нього нам потрібен мед, ягоди обліпіхи, імбир, гвоздика і бадьян. Е, ну, почнемо готувати, мабуть. Для початку я об... а, хочу розказати, що я облив ягоди, заморожені ягоди обліпіхи, облив трошки кипятком. Можна просто, щоб вони е, постояли та й розмерзлись. Можна їх розморожувати по-різному, тому що зимою їх свіжих, на жаль, не знайдеш. І трошки треба придавити. Ми пюре робити не будемо, але так, щоб вони свою текстуру порушили. Ось так. Так. Далі будемо додавати, тоненько наріжемо імбир. До речі, хочу розказати, що обліпіха має дуже багато вітамінів. Вітаміну С в цих ягодах набагато більше, ніж в цитрусових. Також є вітамін Е та інші. Я думаю, двох лоптиків нам буде достатньо. Раз. І другий. Добавляємо зірочку бадьяну. І два бутончика, можна три, гвоздики. Тепер залиємо це все діло <clears throat> кипяченою водою. Залиємо кипяточком, перемішуємо. Ось такий чудодійний у нас виходить напій. А я нагадую, що це традиційний слов'янський напій. Він ще був в епоху вина та квасу. А коли вже прийшли сучасні чаї, кава, вони його поступово витіснили. Тепер додамо наш основний компонент – мед.
Вимішуємо. Аромат чудовий. Друзі, насолоджуйтесь і ви цим збітнем. Наша рубрика доходить до кінця. Я передаю слово ведучим студії, а вам бажаю хорошого дня та позитиву. Бувайте здорові!